Всім привіт! Ви на каналі Vasilina_rbx. Ой, і сьогодні в мене буде на розпаковочці ось такі от пакетики. Вчорашня новинка, чи яка, я вже не пам'ятаю. І сьогодні у нас буде на розпаковочку адвент календар. Ми почнемо із шостого. Ось це от. Він вже був чуть-чуть відкритий. Там, да. І ми поїхали. Так, вибираємо колекції. Перше, давайте лапки. Тут я не знаю, який пакетик можна вибрати. Давайте ось такий. Або ні, це найкрасивіше на кінець. Давайте ось такий якийсь. Дуже мені подобається. Беремо. Так, ось це остання колекція носочки. Е, пакетики з гри кальмара печеньки. Давайте такий трикутник, він не дуже ідеальний. І Хорсвалей. Хорсвалей обнова візьмемо. Та і все. А ми беремо мій каталог. Ось він. І ось перша колекція — це адвент календар. Е, і це у нас під номером шість і сім. Давайте, ой, шість і сім візьмемо. Ось. Да, це шість. Ось шість. Він такий прикольний, типу на пакетику намальовано шість. Відкриваємо. І що у нас тут випало? Ось таке щось у нас випало. Що це, я не знаю. Ну, тут якісь штучки. Так і має бути. Ось ще. І ось саме красиве. Ми почепимо, звичайно, саме красиве. <laughs> Чіпляємо. Ось так красиво це виглядає. І тепер сьоме віконечко відкриваємо. Ось це. Тут щось є, да, тут щось є, воно на самій глибині. Ось. Що це воно під номером п'ять? Я не знаю, що воно під номером п'ять. Ем, що у нас номер п'ять? Де у нас? Ну, коротше, не важно. Ось що це таке. Це, мабуть, якась туш, чи що. Е, тут є номер п'ять. Це який подарунок. А номер п'ять тут нема, але це під номером сім віконечко. Що це номер п'ять? Я думаю, це номер п'ять. Е, гаразд.
Це, мабуть, п'ять. Тут нема ще продовження. Тут є продовження. Так, ладно. Далі в нас колекція новорічні носки. Ось вони у нас, останній пакетик. Закінчуємо цю колекцію. Відкриваємо. Ось мені випав такий носок. Такий носочок. Шкарпетка чи що це? І до нього ось така прикраска. Я думаю, її сюди почепити. Ось так. Розклеїмо. М, Тепер та лапка. Ой. Вона настільки маленька, що в мене випадає з рук. Ось ми її причепимо ось сюди. Ось так цей носочок у нас виглядає. Дуже красиво. Так, далі в нас на колекції ось таке от. Це ще не останній. Це під номером один. Як його тут розпакувати? Ось. І що тут всередині? А всередині ось такий ідеальний, <laughs> приідеальний трикутничок. Дуже ідеальний. Просто я навіть не знаю, як його відкрити. А, ні. Відкриваємо. Відкриваємо. Це нереально відкрити. Люди. А ні, можливо, це відкрити, але не зараз. Нарешті. Ой, ось передостанній пакетик. Тут написано одного Horse Valley. Це під номером чотири. Ось Horse Valley у нас. Ось. Під номером чотири. Я думаю, це щось буде осіннє, тому що тут такі от листочки.
Відкриваємо. І в нас тут. Я навіть не пам'ятаю, яке це ожерелье. Напевно, що водяної коняки. Хто грає в Horse Valley? <laughs> В Roblox така гра є. Да, якщо ви не знали, вона прикольна. Так, відкриваємо. Відкрили. Ось так воно красиво виглядає. І ми вичеплюємо сюди. Це, навер, навер, начебто якесь водяне щось. І я забулася під номером чотири, бо я думала, воно піде з цим номером, тут якраз така тематика. Гаразд, тепер останній пакетик. Ось так він тут знак оклику. І ось ця колекція сквіші. <laughs> Відкриваємо. Така відкривашка, начебто. Я зробила відкривашку. Ну. Так. О, о, дивіться, тут такий таке, типа Орео сквіш. Орео сквіш. На камері воно виглядає якось не так, як насправді. Ладно, ми його відкриваємо. Ось так. Е, яким воно номером? Під яким? Яким воно номером? Ем, тут що, нема номера? Капець, тут реально нема номера. Чи є? Не розумію, ну де номер? Це так і загадка. Я думаю, оце от. Сто процентів ось це. Ну, бо підходить не оце ж. Начебто так. Ось такий у нас каталожок вийшов. Тут цьому відкрили один, два, три, чотири, п'ять. п'ять цього колекції відкрили. Ми це закінчили. Ну, тут пакетик відкривашка такий прям.
Ну, кстати, що це таке? Ось такі в нас були колекції. Да. Ось адвент календар. Ось такі ще. Це я теж малювала. Прикольна дівчинка вийшла. З інтернету змальовувала. Неї тут можна одежу надівати. Так, змінювати. Ось тут багато є ще лапки. Це ну, була колекція теж така. Ось тут теж лапка нам випала, можна теж тут. Ось. Кстати, скоро мрія збудеться. Один підписник ще. Ось. Кому не видно, тут написано сто підписників. І скоро ця мрія реально збудеться, тому що скоро в мене буде сто підписників. Не знаю, чи може зараз вже є. І ось у нас каталожок. І ви були на каналі Vasilina_rbx. І всім па-па!